Друзі, вітаю вас на каналі MaksimuzaLive. Це наша традиційна рубрика «Три поради». Я в поїздці, ви знаєте, тому багато карт з собою не набрала. Три основні улюблені колоди. Але я вам задаю різні інтерактивні загадки. Будете в мені зараз вибирати слова. Будете вибирати слова і так ми оприділимось, який варіант на якій колоді у вас. Отже, вибираємо зараз хатні рослини, які ви любите. Фікус. Різновиди є фікус. Будь-який. Кактус. Пальма. Фікус, кактус, пальма. Обрали? Поїхали. Хто обрав пальму? Ми почнемо з третього. Світлої тіні. Колода світлої тіні. Порада для вас. Пальма. Слухайте, як цікаво, тут домашня конкретно рослинка, да, бонсай треба було замовити. А, це той, хто фікус насправді. Ну, тут бачите, це ж карликовий фікус, ну це бонсай. Ну, не пальма, не фікус, таке. Головне, що не кактус. Сімка пентаклів. Радійте першим результатам. І карти, оця карта, вона, знаєте, що радить? І радіти цим результатам. Велика перемога попереду. Ось тут є карта переможець. Перемога над дияволом. Оце на дні колоди. Так цікаво. Це карти от заговорили, інколи дивитись треба на дні колоди, що там в потенціалі. Це маленька перемога. Це маленькі результати. Вони вас обнадіюють, вони говорять, іди, ти зможеш. Що таке диявол? Залежність, взаємозалежність. Це може бути робота над собою з психологом, над якимись стосунками. Може, хтось розлучений тікає від якихось аб'юзивних, дурних стосунків. А це може й бути по роботі. В будь-якому випадку тут кажуть так, сьогодні ваша маленька перемога, сьогодні маленькі результати, ви їх побачите. Похваліть себе за свою настирливість, тому що ці результати, вони ваші, і йдіть далі, тому що попереду велика перемога. Коли буде вам плескати в долоні світ. Попереду велика перемога, пам'ятайте про це. І сімка пентаклів, щоб не умаляли, знаєте, ці результати. Бо інколи людина, ай, не хотілося б більше, більше буде, трішки пізніше. Другий варіант, хто задумав кактус, подивимося, яка порада для вас. Трійка пентаклів. Теж стратегія, план, бізнес-план має бути ваш серйозний і чіткий. Дивіться, якийсь як вчений архітектор щось малює, а тут як підрядчики або замовники так серйозно дивляться. Тут так яскраво все сказано. План має бути чіткий. В нього циркуль в руках. Якби було просто щось там малює, ні, циркуль говорить про точність. Тобто розпланувати всі дії потрібно точно. Всі дива, всі геніальні речі, всі імпровізації – це гарно підготовлені, відрепетировані в процесі речі. Завжди. Тож сьогодні для вас завдання скласти чіткий план. Чого ви хочете? Як ви себе бачите через рік, через два? Для чого вам це? Ну от мені це треба, мені гроші, щоб що? Папірці? Ну я хочу заробити 100 тисяч доларів. Заробиш і будеш на болячки тратити. Або ще щось. Ні, для чого? Всесвіт тоді так розуміє. А знаєте, для чого потрібен цей бізнес-план? Бо коли ми говоримо, от мені треба просто гроші, під що? Бо може прийти не з грошима, воно може прийти іншим шляхом. Тому, будь ласка, от він робить план, а вони вже думають, як це втілювати, де шукати інвестиції, робітників. Ваше діло все розпланувати. Це був другий варіант. І перший варіант, так, хто у нас там? Фікус. Порада для вас. Карта перемоги. Ні, ну це не прелість. Ну це не радість. Ви подивіться, що сьогодні карти виробляють. Тобто, якщо в першому варіанті в потенціалі перемога, то у вас уже перемога. В третьому варіанті. Якщо ми читаємо триплетом, радій першим результатом, плануй далі свою діяльність, і буде тобі реально перемога.
Шістка жезлів – це завжди не про колесо фортуни, це не про випадковість, це не те, що пощастило, от, кажуть, йому везе. Ні, це не про людину, якій таланить. Ні. Це багато боїв, схваток, поєдинків з життям, з суперником, з самим собою, своєю лінню, своєю невірою в себе. Але тут карта переможця. Отже, третій варіант сьогодні отримає гарні новини. Це часто гарні новини. Про те, що ти зміг. Це кінець квесту. Ти пройшов, ти зарахований. Шість жезлів – це часто кінець квесту і потім початок нового. Десь тотожньо з картою мир, картою світ. Це теж здача іспитів. Причому, знаєте, у нас же Бог інколи випробує так непомітно, що ми навіть не знаємо, що це був іспит. Ми думаємо, що нам потрібно одне, ми над одним працюємо. І от нам дають на вагах, от що ти вибереш, це чи це? Ти вибираєш це і думаєш, ти програв, але ти йдеш за душею, а тобі раптом та-дам! А це був іспит, а ти виграв, а ти молодець. І ти такий, от про що шістка жезлів. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, як програється, як резонує той чи інший варіант. Вподобайки – це святе, якщо зайшли на канал, це як привітатися з майстром. Ну, що я маю сказати? Що я веду консультації, що я маю навчання, онлайн-марафон. Хто вперше сьогодні мене бачить, хто пройшов онлайн-марафон, пишіть в особисті в Телеграм. Стосовно великого курсу, ще раз, стосовно великого курсу, третій раз, стосовно великого курсу, бо багато хто не розуміє, писати в Телеграм в особисті. Там я всі умови, як його отримати, розповідаю. А онлайн-марафон завжди є посилання в першому закріпленому коментарі або в описі до відео. Ви заходите, дивитесь онлайн-марафон, посилання, натискаєте і там вам все розкажуть. І коли ви все пройшли і натиснули «Придбати курс», і заповнили все, і оплатили, повернулись на сторінку, бо ви оплачуєте і забуваєте. Ні, повернулись, і там кажуть: дякую, ваша оплата пройшла. Вдало. Отримати курс. Натискаєте кнопочку, раз, і вам приходить перший урок. Все розказала, всіх проінструктувала. Вперед до перемоги особистої, колективної, будь-якої. Удачі! До зустрічі! Ваша Максимуза.